За. Мороз за. Чередніченко за.
Артюх за.
Ковальова Лакіля за.
Павло за.
Дякую, колеги. Порядок денний погоджено. Пропоную розпочати розгляд проекту рішення 2949 про затвердження угоди про передачу коштів позики. Доповідає Білокінь Сергій Валентинович, начальник управління капітального будівництва. Прошу.
Дякую. Шановний Дмитро Миколайович, шановні депутати і депутати, члени постійних комісій, до вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження угоди про передачу коштів позики та додаткової угоди про передачу коштів позики. Це угода між Міністерством фінансів України і Міністерством розвитку громад і територій Кропивницької міської ради та управлінням капітального будівництва. Позика – це державний проєкт, програма відновлення України 3 у вигляді субвенцій разом з додатковою угодою сумою трошки більше 69 мільйонів будуть спрямовані на капітальний ремонт стоматологічної поліклініки нашої. Це процедурне питання, і для початку фінансування даного проєкту підведено організацію необхідного переліку документів в оновленому затвердження угоди міською радою. Прошу підтримати. Якщо є питання, готовий відповісти.
І скажіть, будь ласка, і також я розумію, що цей проект рішення є пропозиція винести на сьогоднішнє засідання. Правильно?
Так.
Да, тому що ви про це не говорите, але ж я так розумію, його треба внести до порядку денного сьогоднішнього засідання.
Да.
Правильно?
Прошу підтримати і внести на розгляд сьогоднішнього засідання.
У мене є питання.
Да, будь ласка.
Значить, дивіться, після виконаних робіт, наскільки я розумію, це будуть ремонтні роботи, реставраційні, чи як їх назвати, з устаткуванням, умеблюванням і, як кажуть, халати оділи і зайшли. Так я розумію?
В основному так.
Такий об'єм.
Можливо, деяке обладнання буде потреба в деякому обладнанні закупити, враховуючи те, що проект розроблявся початково у 2021 році, медична галузь не стоїть на місці, в тому числі стоматологія.
Так, я розумію. Розумію.
Ми зараз рухаємося в рамках того проекту, який погоджений міжнародним.
Ви ото уточнювали з управлінням, да, нашим профільним.
Абсолютно, є відкориговане медичне завдання, але є угода з Європейським банком, і в рамках цієї угоди основні медичне обладнання основне буде поставлено. Всі додаткові функції і опції, я думаю, що будемо розглядати з міського бюджету, для того, щоб можна було повноцінно сучасну стоматологічні послуги надавати.
Тобто ремонт відбудеться, з нашої поліклініки доросла стоматологія переходить, а на тих площадях, де дитяча стоматологія зараз, в дитячій поліклініці, в дитячій, вибачаюсь, лікарні, перейдуть і також будуть працювати і дитяча, і доросла в цьому приміщенні.
В одному приміщенні будуть надаватися і дитячі, і дорослі стоматологічні послуги.
Все, дякую.
Колеги, чи є?
Зрозуміло.
69 мільйонів – це суто на оцей об'єкт.
Да.
Це кошти Європейського банку у вигляді субвенцій. Тобто для держави це поворотні кошти, вони як позика, для міської ради це субвенція безповоротна. Плюс буде додатково наше фінансування, тому що податки і збори відповідно до європейських вимог платимо, платить місцеві органи місцевого самоврядування.
Я маю на увазі 69 мільйонів – це на один об'єкт.
Так.
Все, більше нікуди.
Ні. Це
Можна я ще одну ремарочку, просто свої емоції. З тих пір, коли доросла стоматологія перейшла, ну, під нашу юрисдикцію, я вам скажу, що дуже своєчасно це все робиться. Ну, туди було без сліз страшно заходити. Я вам чесно кажу. Що стосується технічних моментів, що стосується фізичного зношення цього приміщення, я вже не кажу про обладнання, яке там в 70-ті роки було закуплено і введено в експлуатацію. Там далі робити в тих умовах неможливо було. Так що, ну, просто вчасно і правильно все робиться. Ну, ремарка. Ну, правда, Сергій Леонідович, ну, туди заходиш.
при тому, що там повністю капітальний ремонт всього приміщення, і перепланування, і нові інженерні мережі, це повністю.
Так. І кришу на кінець то хоча б зробити нормально.
Колеги, є ще запитання до Будь ласка.
Можна, так? Просто да, хотіла вчора почитати проєкт рішення, ну, не працює в нас почта Кропивницької міської ради, ну, можливо, це зі світлом пов'язано. Але інформації, ну, зовсім мало, ні сум нема. Зазвичай йде додаткова угода, якщо ми зараз її затверджуємо угоду про передачу коштів позики та додаткову угоду.
Треба побачити.
Ну, якось редакція додаткової угоди. В чому там суть? В чому виникла потреба зараз у додаткову угоду і про що? Ну, суть угоди.
Ми затверджуємо саму угоду і до неї додаткову угоду. Угода перша була на 40.
Так вона від 23-го року.
Угода була на не затвердили її своєчасно.
Чекайте, стоп, своєчасно. 2023 рік. Що значить своєчасно не затвердили?
Ні, ну там же в угоді
На сьогодні, я ж
Дивіться,
ПКД, проєктно-кошторисна документація у 2021
пояснював, для того, що
Давайте
році вже повинні вони редагувати.
це
всі по черзі.
Все інше.
Чекайте, чекайте, давайте всі по черзі.
зараз немає відношення.
Пролунало запитання, хай пролунає відповідь по черзі.
Є угода, яка була підписана в 2023 році на фінансування. Далі додаткова угода, пройшло коригування проекту, ми довго не могли знайти підрядника, перерахували ціни. У 2025 році вийшла нова редакція, і ми подали запит на Мінрегіон, нам збільшили суму в зв'язку з коригуванням. Нам суму збільшили, було 45 мільйонів перша угода, додатковою зараз 69. Це кошти державного бюджету, як субвенція. Процедурно необхідно міській раді підтримати договір, затвердити для того, щоб фінансувати. Все, крапка.
Оце я розумію.
Все тепер зрозуміло.
Просто в мене питання, а ми сам договір не розглядали в 2023 році, так?
Ні.
Тому що я перший раз це чую, дивлюсь 2023 рік, що відбувається. А ми мали би...
Це угода, яку підписав, ну, процедурно держава дає гроші.
Да.
Для того, щоб давати гроші, треба просто договір підписати.
Ні, це все зрозуміло вірно. А хто підписував зі сторони Кропивницької міської ради? Мали ж надати погодження Кропивницька міська рада на підписання цієї угоди. Ми не могли не надати цю згоду. Які були повноваження?
Якби процедурно треба було погодження, воно б було раніше. Підписав договір за міського голову Мосін, за кінцевого бенефіціара управління капітального будівництва підписав я. Підписало його Міністерство інфраструктури і Міністерство фінансів.
Тоді чому зараз ми голосуємо, коли додаткова угода?
Тому що така вимога.
Якщо ми не проголосуємо, ці гроші просто не будуть фінансувати нас.
Просто наскільки я знаю, то будь-які
Міську раду просто не будуть фінансувати, коли ми не погодимо цю угоду.
Дивіться, наскільки я знаю, то будь-які позики, яку бере Кропивницька міська рада,
Ми не беремо позику, ми отримуємо
Це не позика міської ради.
це
субвенцію.
Це
субвенція, так?
Субвенцію.
субвенція, яка не буде.
Ні, я зрозуміла.
Держава бере позику в Європи і.
Це я зрозуміла.
Да.
Угода, ми третя сторона. Просто, щоб розібратися, якби була редакція, а це закрита інформація, так?
Ні, не закрита. Я можу договір на...
А ви додатком, ну просто, якби не було б цих питань, якби ви дали додатком там додаткову угоду, і, бо перший раз чую з голосу, не складаються пазли. Ну, окей.
Питання просто в термінах, Ольга Андріївна. Якби питання не було термінове, можна було його розглядати довше. Фінансування міністерство до 5 грудня приймає заявки на оплату.
Ні, не треба його.
В тому числі в мене повинно бути в переліку документів, які вимагають, серед платіжних документів, інших доручень, повинна бути затверджена угода міської ради, рішення.
Дивіться, я ж не про довший розгляд. Якби ви додатком це зробили, взагалі питань би не було.
Ну, зрозуміло, хорошо.
Ви зрозуміли? Почитали?
Світло не тут світло.
Добре.
Вчора в 5:15 виключили світло.
Не встигли. Ну, добре.
Люди вдома працювали для того, щоб скинути депутатам для розгляду, теж світла вдома немає.
Ну так, да, це в авральному варіанті.
Це угоду просто фізично не можна було. Тут вона на 20 сторінок, а додаткова угода ще 10 сторінок.
Колеги, треба.
Ну, от дві угоди підписані.
Ну, дивіться, давайте, щоб вже чесно, щоб уже прям чесно було.
Я можу
Да? Від 2023 року у нас угода, а додаткова угода 27 червня 2025 року. Ну, що ви там не встигли? Ну, я не знаю.
23-го року, коли була підписана з 23-го року, коли була підписана угода,
27 червня 2025 року це додаткова угода.
Так.
управління було розпочато процедуру торгів.
Так. Все, я в 13 під'їжджаю.
Два, та не так все швидко, процедура торгів за умовами Європейського банку.
Ой, ні, у мене на
Ми не взяли, 4 рази торгувалися, не було ні одного підрядника. Потім перерахували проєкт у зв'язку з тим, що не було Не було пропозицій від підрядників, цінова політика не відповідала.
Хорошо, і Інженер буде стояти. Не знаю.
Перерахували, підписали додаткову угоду, нам міністерство пішло на зустріч, додало нам ще кошти.
Мені сказали, вона прийшла телефонограму, сказала,
Не за рахунок міського бюджету, а за рахунок держави.
Так.
Виділили додатково ще плюс 20
Я перепрошую, ви мене не
Без
мільйонів.
чуєте.
10 12.
Давайте, Ольга Андріївна.
Я вам кажу, що 27 червня
Так от 20
Нашого архітектора буде стояти.
2025 року додаткова угода.
Ну там у вас 15 хвилин.
Вчора була бюджетна комісія, на промному тижні, а за ніч щось народжується.
Добре? Ви його заберете. Без 10 12.
Як виникають оця гаряча необхідність, я не розумію.
Идет? Идет? Бо я зараз на нараді не можу розбирати.
Що в нас трапилося до вчорашнього вечора?
Хорошо?
до вчорашнього
Дякую.
Це хтось вам сказав, що треба срочно і воно раз і...
вечора.
Просто 25 червня, 27 червня додаткова угода, у нас тільки ночі
Питання.
Ольга Андріївна.
виникла необхідність.
Дивіться, ну, всяке.
Перелік документів, які необхідно для фінансування.
Дивіться, ми це узгодимо просто процедурно. У нас не мають оці пожежі, якщо 27 червня додаткова угода.
Ольга Андріївна. Ольга Андріївна, зараз пожежа саме в тому, що треба вчасно подати документи, вчасно провести всі необхідні процедури і все-таки залучити ті кошти, які ми це обов'язково зробимо.
Ми це обов'язково зробимо.
А зараз я розумію, можна розпинати Сергія Валентиновича скільки хочеш, і
Я не розпинала.
На майбутнє, щоб просто.
ви маєте повне право на це і зараз певною мірою рацію, але враховуючи те, що це технічне питання, і ви вже говорите, що ми готові його прийняти, і я думаю, що колеги приймуть, то я би пропонував все-таки погодити проект рішення 2949, тому що за 2
Ми його обов'язково приймемо.
Так.
хвилини, по суті, мало би розпочинатися пленарне засідання. А також внести пропозицію щодо внесення даного питання на порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Маємо порозуміння? Тоді я ставлю на голосування дану пропозицію. Бірець за.
Артюх за.
Чередниченко за.
Ковальова Лакірю за.
Нижнікова за.
Колеги, щиро дякую.
Є ще питання.
Питання порядку.
Можна, поки ми двох вже дві
Та мало, да.
Да.
Добре, а 12.
комісії є, ми обговорювали на засіданні освітянської комісії. Питання щодо організації харчування в закладах освіти, які проблеми пов'язані з вимкненням і графіками світла.
Я 25-го тоді ви в чесності.
Я прошу колеги, у вас є 2 хвилини відкрити графік, наприклад, щоб було видно. Лінія 6.1.
3 години нема, година є.
Година є. Приготування, технології приготування яловичини – це до 2 годин. Рис вариться, це не як вдома пакетик на 20 хвилин, це до 2 годин. І тому ми зараз потерпаємо від того, що ми не в змозі приготувати відповідно до норм харчові продукти. А більше того, наші кухарі на сьогоднішній день, і це не тільки мій заклад,
Алло,
Ви будете пізніше, бо в мене багато
є колеги, вони на таксі
наверное, мене заплановано.
сесії.
приїжджають на 4-ту годину ранку, якщо за графіком є час.
Це була комісія наша я думав 25 числа, це
Це ненормально, це неправильно для того, щоб на 8 годину вони розпочинали і вже щось було Готувати напередодні вечором, робити заготовки, як ми можемо це зробити, наприклад, вдома, ми не маємо права.
Давайте по 12-15 у мене в кабінеті буде перерва. Добре? У мене в кабінеті.
Тому поступає потреба щодо або встановлення в харчоблоках EcoFlow, або додаткових генераторів з урахуванням їх обслуговування.
Добре? Будь ласка, в мене щось произошло непонятне. Я все. Все, 12-15, так. Да. Да. Єврейські двері, величезні єврейські двері.
Чекайте, я ще один момент технічний, я дуже перепрошую.
Все.
Це надважливе питання, те, що ви підняли.
От написано.
Мені, я не пам'ятаю, Андрій Олександрович
Величезні єврейські двері.
Так, сказав,
проголосував? Проголосував, да? Да. З приводу,
Тому є пропозиція спільної, як то кажуть, комісії надати доручення, прорахувати, проаналізувати. І так, щоб ми проаналізувати, що, скільки треба, як правильно прорахувати, чи це генератори, чи це, наприклад, системи, які встановлюють тільки.
ну насправді це точно
Так ми ж дали
Тому що
генератори.
нашою комісією вже доручення.
бензин дали, ну ми будемо багато чекати, дуже хочеться, щоб ще і отак от, і члени бюджетної комісії про це знали, щоб ми потім не зустрічалися додатково, якщо ми вже є.
Ну, якщо ви дали, управління освіти вже над цим
Яка?
Дали.
працює. Я прекрасно освіти і охорони здоров'я.
Освіти і охорони здоров'я, да, двом управлінням.
Я прекрасно розумію, що харчоблоки — це не про EcoFlow. EcoFlow там до 4
Ну,
Ну, я
кВт.
конечно.
може щось не так кажу.
Це питання 30 кВт генераторів, 50
Так, так.
Мінімум.
кВт генераторів. Враховуючи, що один 50 кВт генератор коштує в межах від 500 тисяч гривень, навряд чи це є можливим. Зараз треба хоча б дочекатися правильної певної інформації відповідно до тих доручень, які ви дали на своїй комісії. Потім управління освіти хай напрацює, винесе. Тому що зараз от це якраз і буде авральний порядок того, що ми ще дамо додаткове протокольне доручення, яке ні на що, по суті, зараз не зможе вплинути, тому що ми не розглядаємо виділення конкретного фінансового ресурсу.
Ні, ну ми ж можемо дати доручення прорахувати.
Так ми ж дали вже це
Так ми давали вже.
Комісія ж ми
доручення.
Ну, це доручення вже є.
дали таке наша комісія.
Але ж кажу, щоб ви були в
Я ми до відома взяли, ми почули.
Да.
Да.
курсі, ми
Да.
Воно вже є.
додатково зібралися, і це чому?
Те саме.
Тому що з цього питання виникає ще багато питань надалі.
Це абсолютно
Є норми, ми повинні виконувати, не виконуємо, у нас уголовна відповідальність. Ми не можемо, намагаємося, я ж кажу, що люди працюють взагалі-то не зовсім правильно.
Можна ще, враховуючи те, що дві комісії зібрались, і я неодноразово на бюджетній піднімала ці питання щодо виділення коштів на укриття в навчальних закладах.
зрозуміло. Да.
Ми знаємо, що це питання дуже швидко вирішувалось перший рік, як почалась війна, да, і тоді і були проведені капітальні ремонти укриттів, і поточні ремонти укриттів, да, мінімальні. Але майже всі заклади були покриті.
Молодець.
Виявилось так, що не всі заклади, колеги, можливо, ми дамо протокольне доручення і ви не будете покидати засідання.
Я не буду ходити все. Ми ж вирішили всі питання. Ну що ми зараз тут говоримо, ребята? Ну, у мене робота, у мене стоїть генератор, мені треба працювати. Я ще й на сесію должен прийти.
Сесія.
Я вибачаю.
І у нас уже кворум.
Ну, я все одно закінчу свою думку, тому що все одно ж будуть надалі засідання і вашої комісії профільної, і нашої.
Да, продовжте думку.
Просто однозначно хочу залучитися вашою підтримкою. Ну, я думаю, що тут не треба багато пояснювати, що в тих навчальних закладах, де взагалі не було проведено як поточного ремонту, а тим більше капітального, щоб все ж таки на наступний рік ці кошти управління освіти або управління капітального будівництва передбачило, тому що є, ну, дійсно нагальна потреба, і ми завжди чуємо про це як від міського голови, так і від начальника військової адміністрації на всіляких нарадах, що це першочергово. А чомусь, коли ми доходимо до закладів Кропивницького, це виявляється не першочергово. Тому прошу от в рамках розробки бюджету, в рамках розробки профільних програм, все ж таки, щоб ми з вами контролювали, щоб виділялись кошти на ті заклади, де взагалі немає умов для дітей укриття.
Ні, я кажу, умови є, але які, тому що дійсно не виконувалися ніякі ремонтні роботи.
Ну, в принципі, ми ж, дивіться, ми надавали, ми вже неодноразово надавали протокольні доручення, неодноразово зверталися до управління освіти щодо обрахунку. Зараз дати протокольне доручення закласти кошти, да, ми не дамо.
Ну, ми його не дамо, нема кворуму.
Кворуму немає ні в нас, ні у комісії з освіти.
У нас є.
О, але а, у вас є кворум, так? Да? Один.
А, є?
Але у нас Андріївна
А ми
Але у нас спільне
повинна.
не да.
засідання.
Ну, але ми цю саму інформацію проговорювали і вчора на погоджувальній раді, в тому числі загострювали увагу саме і зокрема на Завадівській гімназії, що там потрібно поточний ремонт. Ця інформація відома всім, вона врахована, але щодо зобов'язати зараз закласти фінансовий ресурс, при тому, що ще ми не маємо ще розуміння, повного розуміння по освіті, по бюджету на 26 рік.
Це,
Ну це ж правда.
Ну тоді спочатку треба програми, плани, а потім вже бюджет, а не так, як ми робимо.
Ну, тому треба планувати. Ми ж зараз плануємо ці
Спочатку бюджет, а потім всі
Колеги,
видатки, і це
програми.
є пропозиція?
мають бути першочергові.
Добре.
Я про це.
Да. Порядок денний, питання порядку денного вичерпані. Я всім дякую за роботу.
і зразу краще управління капітального будівництва.
Получається, що всі обіцяють, потім ніхто не виділяє, а потім кажуть, зачем запити депутатські, ми ж можемо в робочому порядку.
А потім ніхто нічого. Да. Значить, треба все рівно залишати запит депутатський, якщо є пропозиції, висловити ці питання.
Я
Я ж таку дуже
Да,
Чуєте, ключ я даю кому? Чи ви принесли? Але ж не
Ну, тоді.